сорок п'ять років. Заміж не вийшла і замужем не була. Покажи свою квартиру. Для женихов. Цікавляться. Ось о, моя квартира. Тут безпорядок, я це не показую. Там Київ. Треба доробити ремонт. Але ремонтом ти не відділаєшся. Ця квартира двадцять два квадратних метри. Я з ростом два метри на каблуках. Вага моя сто двадцять. І худнути я не збираюся. Ми тут з тобою навряд чи помістимося. Так що хочеш жениться, думай сам про квартиру, а не питай у мене.